Справний, добрий жук-олень на роботі кожен день. Він сухі згризає пні, щоб росли ростки нові. Бедрик дуже гарний жук, помічник аж на шість рук, На городі прибирає, тлю недобру всю з'їдає.
А тарган нічний жучок, ласий він до крихточок. Все, що в кухні на столі, хоче взяти він собі. Колорадський жук шкідник, він картоплю їсти звик. Люди його проганяють, до городу не пускають.
Хрущ гудіти гарно вміє, та листочків не жаліє, на деревах всі з'їдає і нікому не лишає. Бджілка гарна, чепурна і працює допізна. Смачний мед приносить всім, і дорослим, і малим. Швидкий коник-стрибунець, веселун і пустунець. Ціле літо він сюрчить, до роботи не спішить. Хто не знає комарів, дошкуляють вони всім. Хай летять собі у ліс і до нас не сунуть ніс. Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилину не спиниться. То гілочку несе, то соломину, будує дім свій без упину. Вночі, як темно скрізь стає, він свій ліхтарик дістає. Жучок, маленький світлячок, горить, неначе сірничок.